Вшанувати пам'ять розвідника Ігоря Вівчаренка на Алеї Слави Рівнянського кладовища Кропивницькому зібралися рідні, друзі та побратими. Панахиду за загиблим відслужив єпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
І прийми його до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче.
Олександр – товариш загиблого. Він військовий, просить не називати його прізвище.
Він загинув на військовому стрільбищі селища Іванівка Донецької області під час навчальних стрільб. Відбувся розрив міномета під час стрільби, він був безпосередньо в близькості і утримав поранення, несумісні з життям. Загинув відразу.
Додає, у полку Ігор Вівчаренко прослужив рік, займався боксом, за освітою вчитель фізичної культури.
Таких людей потрібно пошукати, тому що він навіть надихав своїх командирів своєю роботою. Тому на нього рівнялися його побратими і, відповідно, командири ставили в приклад.
Ігор Вівчаренко з багатодітної родини, це його матір.
Я мати героїня. Жила в село Коробчино, Новомиргородський район. У мене шестеро дітей. Я гордюся, що в мене такі сини. Троє воєнні у мене. Оце, що погиб, і ще двоє так воєнні. Да. А ми любимо Україну. Хоч я сама з Молдавії, ну, я вже живу тут 31 год. Захотілося в армію. Мама, я піду в армію, надо армію, я хочу за Україну. Ну, я пішов за Україну, я потеряла його. Дуже жаль, що таке случилось. Потеряла свою дитину.
Сестра військового пригадує, яким був брат.
Телефонував, ніколи не говорив, де він знаходився. У мене все добре. Тобто він говорив, що він за Кіровоградом, але ми розуміли, що не так, щоб нас успокоїти. Дзвонив, як діла, що ви робите, завжди піклувався.
Додає, у цьому році брату би виповнилося 25 років.
Ми не зможемо це забути ніколи в житті. Для нас просто вирвали серце. Просто шкода, що такі наші діти, хлопці, всі вони уходять, іменно хороші люди уходять захищати батьківщину. Але не всі це розуміють, не всі це осознають, що благодаря нашим хлопцям ми маємо спокій, спимо в своїх будинках і маємо свою сім'ю.
Панахида тривала годину. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.